Перше. Вивчайте ринок перед початком. Досліджуйте компанії, акції яких плануєте купувати, або криптовалюти, в які хочете інвестувати. Аналізуйте фінансову звітність, конкурентів, а також новини та тренди. У криптовалютах звертайте увагу на проекти з реальним потенціалом використання, а не лише на популярність. Другий. Диверсифікуйте портфель. Не інвестуйте всі кошти в одну акцію чи криптовалюту. Розподіліть інвестиції між різними секторами, країнами та класами активів. У світі криптовалют тримайте частину в стабільних монетах для зменшення ризиків. Третє. Інвестуйте тільки те, що можете дозволити собі втратити. Акції та криптовалюти схильні до ризиків і волатильності. Не вкладайте гроші, які вам знадобляться в найближчому майбутньому. Четвертий. Майте довгострокову перспективу. У випадку акцій намагайтеся уникати емоційних продажів під час короткострокових спадів. У криптовалютах розглядайте довгострокове збереження для проєктів із сильними фундаментами. П'ятий. Використовуйте технічний та фундаментальний аналіз. В акціях оцінюйте фінансові показники. У криптовалютах аналізуйте блокчейн-дані, мету проекту, команду та його дорожню карту. Шосте. Уникайте емоційних рішень. Не приймайте рішень через страх втрати чи паніку. Завжди дійте відповідно до своєї стратегії. Сьоме. Вивчіть податкові наслідки. Розумійте, як оподатковуються прибутки від інвестицій у вашій країні. Це дозволить уникнути неприємностей у майбутньому. Восьма. Використовуйте перевірені платформи. Для акцій вибирайте брокерів із ліцензією та хорошою репутацією. Для криптовалют використовуйте відомі біржі з високим рівнем безпеки. Дев'яте. Слідкуйте за новинами, але фільтруйте інформацію. Тримайте руку на пульсі ринку, але не довіряйте чуткам чи неперевіреним прогнозам. Десятий. Регулярно переглядайте свій портфель. Періодично оцінюйте ефективність своїх інвестицій і за потреби коригуйте стратегію. Інвестування може бути захоплюючим і прибутковим, але завжди пам'ятайте, успіх приходить до тих, хто має план, вчиться і діє з розумом.